Нарешті з'явився час потрапити до села, і тут потрібно вже працювати. Перший раз буду заточувати ножі, тому що мене чекає також згадування своєї справи. Бабуся лише мені єдиному передала вміння різати свійську худобу. І так, готуємо ножі. Спочатку ми болгаркою, тому що дуже товстий метал, заточили, потім зачистили, щоб він був такий гладенький. І наступним етапом переходимо до фінального заточування. На ньому ми будемо заточувати краї і підточувати останні штрихи, щоб лезвія були супер гострі. Якщо супер гострі лезвія, то буде і швидше завершуватися справа. Тільки обережно будьте і обов'язково перед тим, як щось подібне ви захочете зробити, потрібно, щоб була людина, яка зможе підказати вам, що, куди і як, і що по техніці безпеці. Тому що, не дай Бог, якийсь неправильний рух і може буде не дуже гарно. Тепер і я вмію, як заточувати правильно ножі, і в принципі тепер буде супер гострі. Бо в мене вдома така точилка купована, раз, два і вже готово. А тут, звісно, кинджал такий конкретний, я його заточив хорошенько, і тепер можна буде переходити до діла. Як вам?